курочка ряба. Жили собі дід та баба, а в них була курочка ряба. Якось несла курочка-яєчко. Глянули дід із бабою, і очам своїм не повірили, бо ж яєчко то було не просте, а золоте. Такого старенькі на своєму довгому віку ще не бачили. Про такий ні від кого не чули. Поклала дід із бабою золоте яєчко посеред столу, щоб краще його роздивитися. А яєчко на сонечку так виблискує, так стяє, що й очей не відвести. Довго милувалися дивовижним яєчком дід і баба, аж поки не закортіло їм скуштувати його. Узяв дід яєчко, щоб розбити його. Бив, бив, не вдається розбити. Вирішила тоді спробувати баба. Била вона яєчко, била, але теж не розбила. А тим часом із куточка вибігла мишка, прошпигнула столом та й зачепила своїм хвостиком золоте яєчко. Покотилося воно впало і зовсім розбилося. Як побачили, те дід і баба зажурилися і навіть заплакали. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткодаче. Не плач, діду, не плач, бабо, снесує вам яєчко. Якщо не золоте, то просте, за те не одне.